Коротше, от штрихи, дивіться. Тільки що їхали по Вишенському озері, е, там, де всі гуляють, там, де цей пісочок, поняла? Ну, типу щебенка. Там, де кафешки стоять, коротше, вони вирішили виїхати з лісу і, ну, типу, проїхати. Окей, хрен з ним, там, я сумніваюся, що там взагалі можна їздити на транспорті. Но проїдьте спокійно, типу, щоб не було пилі. Починають дрифтувати, всі троє. Пилюка стоїть просто жесть, реально нема чим дихати. Маленькі діти, дорослі, всі гуляють просто. Блін, чувак вибігає, там тетрадку їх зупиняє, кидає, вони фак їм показують, уїжджають, ну це просто жесть. Ну, типу, блін, без проблем мотоциклісти, катайтесь, де хочеш, ну, типу, є ж, ну, відведені для цього міста, хочете в місті, хочете за містом, без проблем. Но коли ти їдеш десь по тротуару, де їздять, де ходять діти, дорослі, ну, особливо, якщо після вас пиль, ну, то йофа мать, ну, трошки маєте розум, ну, акуратно проїдьте, мінімум акуратно. Ніхто ж вам слова не каже, що ви там їздите, просто акуратно проїдьте. Не знаю, як ви дивитесь на цих мотоциклістів.